Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного портрета, який називається "Юність". І вірш називається "Дитинство". Дається раз в житті дитинство, і юність кожного своя, у когось тепло і затишно, у когось ніч й одна зоря, у когось страх і темні будні, у когось лагідне життя. Не забуваємо дитинство, оптимістичне майбуття. І всі ми різні і єдині, минуле в кожного своє, у когось світле і веселе, а в когось темне і не те. Бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого. Наше життя, дитинство, юність, в когось було, в когось, може, ще є. Але бажаю тільки всього світлого, всього найкращого і хорошого. Інколи життя нас піднімає, інколи кидає, але я впевнений, що потрібно знаходити сил з Божою поміччю підніматися і йти далі. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, як зазвичай за ваші коментарі. Бажаю всього найкращого, віри, надії, любові, як завжди. Ангела-охоронця за вашими плечима, за плечима наших захисників і захисниць, справжніх героїв, ангела-охоронця всьому українському народу, щоб нарешті у цій кривавій бійні, у бою, у війні з добра і злом нарешті перемогло добро, тобто Україна. І нарешті настав такий довгоочікуваний мир і така довгоочікувана перемога. А хто перебуває і живе ще в дитинстві чи в юності, неодмінно хай вони будуть чудовими, світлими і веселими. Адже дитинство, юність завжди даються раз, інколи, на жаль, вони не завжди веселі, але у кожного доля своя. Тому бажаю тільки всього найкращого. Бути добру і з Богом.